Штучний інтелект сьогодні вже не футуристична фантазія, а реальний інструмент, який дедалі активніше входить у наше повсякденне життя. Ресторани, театри, шоу-бізнес, великі промислові підприємства та заклади освіти. Усі відчувають на собі хвилю технологічних змін.
3 роки тому з'явився новий рівень штучного інтелекту, це генеративний штучний інтелект, який може генерувати певну інформацію. Він не сам розумний, він просто вміє швидко аналізувати інформацію в інтернеті і видавати вам певним чином, яким ви захочете, або у вигляді тексту, або у вигляді вигляду, презентації.
Проректор вишу Володимир Кравченко пояснює студентам, як працювати зі штучним інтелектом, аби він став помічником у навчанні.
Ще поняття академічної доброчесності, плагіату. І тут є грань, яку треба розуміти, що є плагіатом, а що є просто допомога штучному інтелекту для виконання якогось певного завдання.
Володимир Кравченко каже, загрози у штучному інтелекті не бачить. Вважає його ефективним помічником як для викладачів, так і для студентів. З можливостями ШІ нудні лекції можна перетворити на живі, інтерактивні, а студенти зможуть краще зрозуміти матеріал, використовуючи штучний інтелект. Головне, аби не зловживали. Каже, викладачі одразу бачать, хто автор виконаної роботи.
Видно по стилю, по оформленню, що це дійсно було зроблено штучним інтелектом. Це ми вже розуміємо, як можна це виявити. І попереджаємо студентів, ну потім, коли їм треба захистити цю роботу, яку вони написали, то видно, що хто тут був автором.
Студентка Софія навчається одразу на двох спеціальностях – філологія та право. Каже, це складно, часто не вистачає часу для опанування матеріалу. Для неї ШІ – найкращий помічник.
У своєму навчанні я використовую ChatGPT, Gemini, також Notebook LM. Під час підготовки до семінарських занять мені зустрічаються складні терміни, і для їх розуміння я звертаюся до штучного інтелекту, щоб він мені пояснив простішою мовою, а також навів конкретні приклади у реальному житті.
А от Злата вчиться на спеціальності фізична культура і спорт. Каже, ШІ допомагає їй, приміром, робити презентації.
Я не використовую штучний інтелект як якщо він знаходить якийсь матеріал. Я тільки використовую те, що викладач викладає на сайт. Цю лекцію я завантажую до штучного інтелекту, і він мені розповідає. А також він по цій лекції робить запитання, які теж для самоперевірки саме з цієї лекції.
Я користуюся чатом GPT для того, щоб змоделювати дебати у суді. Я Наприклад, йому пишу, що я адвокат, а він прокурор. І ми з ним сперечаємося, ведемо дискусії. Це дуже мені допомагає, тому що я складаю реальну ситуацію, яка мені допоможе в майбутньому.
Знайти фото і відео, підказати ідеї, розтлумачити терміни – допомога штучного інтелекту учням та студентам різнопланова та ефективна.
Я вчусь на графічного дизайнера, і я вважаю, що для сучасних дизайнерів важливо вміти працювати із штучним інтелектом, тому я часто беру ідеї, допрацьовую їх або просто економлю свій час на рутинних задачах.
Особисто я використовую ШІ у першу чергу як інструмент. Я не прошу його написати код за мене чи зробити якусь задачу. Зазвичай я прошу його пояснити мені, як працює та чи інша річ. ШІ – це мій помічник та вчитель. Я цим не зловживаю. Я розумію, що якщо зловживати ШІ, то він тебе просто замінить.
Втім, освіта далеко не єдина галузь, в якій активно застосовують штучний інтелект. У світі та й в Україні, зокрема, регулярно проводять курси та тренінги, які навчають використовувати ШІ в кожній окремій сфері. Наразі триває масштабний онлайн-курс, який вчить підприємців швидкій інтеграції штучного інтелекту у ключові бізнес-процеси.
Йдеться про реальні наслідки використання штучного інтелекту, про те, як за один день розробити маркетингову стратегію, на яку раніше йшов місяць, як за хвилини перетворити гори сирих даних на чіткий план дій, як отримати миттєву пораду щодо поліпшення вашого сайту.
Бізнес намагається йти в ногу з часом та користуватися перевагами штучного інтелекту, хтось більшою мірою, хтось меншою, віддаючи йому для рішення буденні завдання.
Віддати йому можна якусь рутину, оптимізувати якийсь процес, наприклад, дати йому якийсь матеріал, проаналізувати, створити табличку, зробити свої висновки, структурувати і видати якийсь готовий матеріал. В цьому 100% допомагає. Допоможе він вам написати саму шикарну бізнес-стратегію? Я думаю, навряд. І що стосується творчої історії, такі як маркетинг, не придумує він для вас нічого супернового. Хоча, може, я зря це сказав, і штучний інтелект вже відправляє із майбутнього людину, щоб прибрати мене, як Сару Коннор.
Я вважаю, що штучний інтелект, в принципі, це перевага. Він дозволяє робити не тільки покращувати, а дозволяє робити такі речі, які раніше взагалі неможливо було робити, завдяки тому, що він може обробляти набагато більші об'єми інформації за короткий час. Його небезпека в тому, що ми занадто довіряємо йому. Ми не розуміємо, що він, по суті, просто генерує текст, і він часто є неправим, тобто його не можна сприймати як джерело правди. Ви можете запитати його 100 разів, і це буде 100 різних відповідей.
Ті підприємці, які вже застосовують ШІ у виробництві, нерідко роблять помилку. Занадто покладаються на нього та очікують вирішення усіх проблем, каже Ростислав Пилипів. Штучний інтелект передусім інструмент, а не заміна виконавця.
Наприклад, до мене звертався власник бізнесу, який займається оптовими поставками.
І в нього було бажання, щоб штучний інтелект прогнозував його майбутні замовлення, щоб він їх наперед міг робити у своїх постачальників. І проблема була в тому, що якби ми поставили таку задачу штучному інтелекту, так, як її озвучив власник бізнесу, то це було б відповідь, на яку ми не можемо розраховувати. Щоб це була дійсно якісна відповідь, спочатку треба проаналізувати сезонність продажів, зростання попиту, зниження попиту. Коли все це зібрати докупи, то, можливо, виявиться, що там же штучний інтелект і не потрібен.
Зараз є там системи, які допомагають з обробкою фотографій. Це по фотографії видно, що це страва буде не та, що тобі винесуть в гостю. Ну, тобто, якщо це дуже красива страва, раніше ми там могли фоткати, могли там прикрашати по-іншому страву і видавати її за реальність. Коли тобі виносять зовсім не те, що ти замовив, ну, одразу питання. Так само зі штучним інтелектом, це супер видно одразу. Ми стараємось не використовувати штучний інтелект, тому що ми завжди за якусь людяність в спілкуванні з гостем, тому у нас сфера гостинності.
Про людяність говорять і представники творчих професій. Диригента Віктора Плоскіну зі Львова часто запрошують філармонії по всій Україні. Каже, сьогодні маємо захищати художника як особистість.
Штучний інтелект, я боюся, що це з творчістю має дуже мало спільного. Чому? Тому що творчість – це все-таки спонтанна річ, вона зав'язана на якихось внутрішніх інтелектуальних і емоційних речах. І зробити це, занотувати у програму, мені здається, це дуже важко.
Ангеліна Киприк працює помічницею режисера у театрі молоді. Серйозно вивчати штучний інтелект почала 2 роки тому. Вміла працювати з відео, але, каже, не вистачало якоїсь магії. Відкриває секрет: в оформленні нової дитячої вистави використали можливості штучного інтелекту.
У цій виставі ми будемо використовувати саме штучний інтелект. І це ми вам розкриваємо маленьку таємницю нашу, це буде початок у виставі, «Дюймовочка», і це вже зроблено з допомогою штучного інтелекту. За допомогою штучного інтелекту ви можете зробити якийсь цікавий відеомонтаж, якісь ефекти незвичайні, які ви в звичайному відео ви не зможете це зробити. Але штучний інтелект допоможе в цьому.
Використовує штучний інтелект і співачка і композиторка з Києва Леся Горова. Але наголошує, емоція, яку дає актор наживо, залишається поза межами машинного алгоритму.
Я маю кліп на пісню, дитячу пісню «Курка». Мені чоловік допоміг зробити за рахунок штучного інтелекту. Тобто, якщо треба було потратити на мультиплікаторів, там, скажімо, на те, щоб зробити відео великі гроші, мені чоловік зробив це за 2 дні безкоштовно. Штучний інтелект багато займає в нашому житті місця. Воно все одно якось виглядає неживе. Воно красиве, але не живе. Але у кожному своє. От я зробила, скажімо, кліп один з штучним інтелектом, і вже другого не дуже хочу. Але багато чому він допомагає. Це так, як, знаєте, як атомна енергія. Можна використати в мирних цілях, а можна зовсім не в мирних. Нехай він розвивається по правильному руслу.
Для прикладу швидкого та простого використання штучного інтелекту прямо зараз створимо пісню. Пишемо на ходу вигадані кілька римованих рядків про штучний інтелект. Штучний інтелект за і проти. Більше свободи, менше роботи. Штучний інтелект, він вже всюди, знають про нього на планеті люди. Вставляємо в поле для тексту генератора музики, обираємо настрій, жанр, чоловічий вокал, натискаємо «Створити» і чекаємо кілька секунд. Пісня готова.
Штучний інтелект за і проти, більше свободи, менше роботи. Штучний інтелект, він вже всюди, знають про нього на планеті.
Попри все, найголовнішим питанням, що турбує сьогодні суспільство, є представникам яких професій вже починати хвилюватися, які спеціальності зникнуть з ринку праці. Чимало експертів вважає, що повного забуття для них не буде, але трансформація деяких професій все ж відбудеться.
Взагалі це дуже крута система, бо вона дозволяє якісь процеси, ті, що, наприклад, в бізнесі ти робиш там 3 години, да, якусь монотонну роботу, да, а тут ти можеш це закинути в якийсь сервіс, він робить цю обробку і це пришвидшує. Тобто це там, ну, 15 хвилин. І тобто ти виконуєш свій процес, але ти його пришвидшуєш. Ну, це якщо для власників бізнесу. Да, якщо казати про співробітників, то, напевно, якимось чином воно трішки буде впливати, але, ну, я не думаю, що воно замінить людей, бо наш логічне критичне мислення ніякий машини, алгоритм, ну, ніколи не замінить.
Мова йде скоріше не про зникнення, а про таку диверсифікацію. Наприклад, як в банках є декілька рівнів обслуговування клієнтів, є там базовий, є там більш високий, там VIP. І ось вже багато організацій йде до того, що базовий рівень заміняється оператори штучним інтелектом, але люди залишаються на більш високих рівнях, там, де вони можуть дати більш якісний досвід роботи. Тобто навіть тут ми не кажемо, що це прям зникнення, це скоріше допомога.
Штучний інтелект, як і всі винаходи, які створювала людина, вони завжди мали отаку бурну реакцію, що все, світ змінився. Так було, як коли створили калькулятор, це було ого-го. Потім, коли з'явився комп'ютер, сказали, що калькулятори – це прошлий вік, але зараз ви не знайдете жодного бухгалтера, який не користується стандартним калькулятором. Потім вийшли планшети, сказали, комп'ютери – це прошлий вік. А я вам скажу так, це все спрощує життя людини, воно доповнює, але ніколи людину не замінять. Тому Не переживайте.
Тож чи варто боятися? Фахівці радять сприймати ШІ не як загрозу, а як інструмент. Уміло використаний він допоможе людині зосередитися на тому, що роботам недоступне, на креативності, інтуїції, співчутті, стратегічних рішеннях. Штучний інтелект – це лише технологія. Як нею скористатися, залежить від кожного з нас. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, Владислав Ващенко, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.